Біля курілки.
Секунду, я відповім. Да, алло. Де товар? Роз'їбали? Та пішов ти на... Уйобіще. Вибачаюсь, дівчата. Знаєте, типу, бувають різні товари, але суть нашої мафії приціл, це справжній порошок.
То ж "Персіл". Ну ну, порошок для прання "Персіл".
Чи то <chuckles>
Впізнаю, блін, за декілька кілометрів, ти що? Хуйня, до речі.
І персіл, тобі що, доказати, що це не персіл?
Ні, якщо, в принципі, він вміє сам прання закидати в стиралку, то, ну, вже якийсь плюсик є.
А я не закидую прання.
А хто закидує?
А хто це робить?
М, ніхто. Я просто коли, типу, в мене речі грязні, я їх викидаю, купляю нові. Знаєш, скільки бабок на цьому рубається?
Ти до КВН готов?